На початку березня дві тисячі двадцять другого року на місто Лебедин на Сумщині російські льотчики скинули п'ять авіабомб. Вони поцілили у приватні підприємства та гаражі з автівками, перетворивши квітучий місцевий бізнес на суцільні руїни.
Там з тої сторони там був е, е, ресторанний центр був, там дитячий центр був, е, бані, ресторани були таке все, комплекс ресторанний був. А з цієї сторони були для машини С Т О було таке, машини стояли. Е, Тут була служба делівері. Е, Ну і в процесі авіанальоту було все зруйновано і, то есть, как бы, нічого не залишилося.
Наразі українські волонтери з добровольчого будівельного батальйону «Добробат» допомагають землякам розбирати завали споруд, які зруйнували рашисти в Лебедині.
Помагаємо людям в Україні. Приєднуйтеся, люди. Свободна хвилина вечором переглядувати телефон. Позвонив куму. А треба допомагати, а хто як не ми.
Хороша компанія. Все подобається, все хорошо. Ну, я в перший раз, мені подобається все. Е, В мене дівчина з села тут працює, я до неї позвонила, вона казала, да, набираємо, я приїхала на допомогу. У нас тут чотири чоловіка з села, так що ми трудимося на, на Україну, допомагаємо, чим можемо.
Люди самі, у нас телеграм-канал, є свій роменський Добробат будівельний. Ми викидаємо оголошення про те, що плануємо наступну поїздку. Люди додаються, телефонують. Основний костяк – це вісімнадцять людей, які з першого дня їздять. І майже, ну, сімдесят відсотків це постійних людей, які з першого дня їздять і не пропускають виїзди. І так, ну, долучаються. Людей їх вистачає.
Люди приїжджають, роблять щось, допомагають від щирого серця, е, від, від себе, то есть, как бы, нічого не, про- не прося. То есть, і я дуже рад, що такі люди є в Україні. Е, І з- за такими людьми будущее. Тому що, тому що другого, другого у нас путі немає. Тільки самі повинні друг допомагати і відновляти все, що у нас було.
За активну громадську позицію добробатівці відзначили волонтерів, які постійно допомагають у відбудові міст Сумщини.
Слава Україні!
Станом на зараз у нас більше тридцяти п'яти тисяч добровольців. Працюємо на постійній основі в чотирьох областях. І цього тижня це, ну, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська область. І цього тижня стартуємо ще в Миколаївській області. Тобто це там умовно сотні об'єктів, два типи робіт. Перший – це розбір завалів, коли просто потрібно, там, умовно кажучи, розібрати завали і так далі. Друга історія – це первинна відбудова. Це ми перекриваємо будинки, у нас зараз багато об'єктів там в роботі, це вставлення вікон і так далі. Наша основна задача, основна мета, по великому рахунку, є там дві складові цього проекту. Перша практична – це просто допомогти людям а, зробити ту роботу, яка може робитись, умовно кажучи, там за тиждень-два, зробити її, наприклад, за два-три дні. Ключова ще історія, про яку я також завжди говорю, це символічна. Символічна якраз складова складається в тому, що Одні люди допомагають іншим. І це певний, в тому числі, такий позитивний знак для людей, які були на деокупованій території або які там ще знаходяться, наприклад, зараз на окупованих, що ми обов'язково вам допоможемо. Те, що наші міста так не постраждали, нас це все одно болить. І ми обов'язково прийдемо вам допомогу. І от те, що на об'єкти приїжджають люди зі всіх регіонів, от ми там, коли не приїжджаємо на якісь об'єкти, питаємо до людей, звідки вони, там з Одещини, з Хмельниччини, з Львівщини і так далі. Тобто це такий певний, коли люди допомагають одне одному, приїжджають з цієї країни. Насправді це, ну, такий дуже позитивний меседж для нас, що ми єдині і готові допомагати одне одному.
Волонтерський рух і бажання відновлювати країну є. Тільки треба об'єднуватися, менеджерувати цей рух для того, щоб і місцева влада, і центральні органи влади працювали разом, і ми побачимо результат.
Наша сила в єдності людей, допомагаючи нужденним, ми вносимо свій внесок у відбудову та відродження України. Разом до перемоги.
Добробат! Разом можемо більше!